Три бумаги? Ти не припухла? Ой, я пудала, блін.
Всім привіт! Ми продовжуємо грати в supermarket simulator. Я навіть не хочу дивитися на це, як у мене тут все стоїть. Мені просто потрібні продукти всі. Однозначно всі. Ну ладно, не всі. Соусочки, чайочки. Ну, коротше, щось то й не треба, але в більшості треба. А що це тут воно лежить? Інтересненько. А, мабуть, коли я зупиняю гру на моменті, як оцей чувачок розкладає товари, то він кидає коробку на тому місці. А звідки я її принесла? Звідси. Чудесно. Ну все, закупляємо все, на що вистачить бабла. А що це? Морозиво, воно ж десь має стояти. Стоїть. Так, ну поїхали. Так, перевіримо зараз ситуацію з кредитом, ніби я все виплатила. Так, я все виплатила. Далі управління. На тридцятому рівні в мене буде дві ліцензії, але в мене поки двадцять сьомий, тому рано. Рахунки платимо. Проблеми. Ладно, я думаю, можна розширити склад, але поки не то, що потрібно. Ну, як потрібно буде, це не проблема. І... І, і, і що? І, коротше, переходимо до покупочок. Так, у мене закінчились грошики. тисяча сто шістдесят чотири. Все, ну я не все купила, але майже. Декілька штук буквально не купила. Так, погнали таскать. Нічого немає. А ну, о, дивіться, відразу пішов. Це чудово. Це й не йде. Я щось знайду, що ти понесеш. Ага, дивіться, щось все-таки несе. Що взяв? Таблетки взяв, прекрасно. Так, погнали. Так, я, мабуть, зараз пробіжусь, подивлюсь, що у мене на нулі. Це сама поставлю і, блін, суш нема, а я їх і не купила. Так, каву купила, апельсиновий сік теж купила. Йоптеть. Так, мені потрібна кава і апельсиновий сік. О, я купила суші. Супер. Зараз я їх виставлю. Яблучне є, апельсиновий йде. Десь має бути поруч. Чому воно падає? Якби воно не падало, було б простіше це все розгрібати. Я знайшла каву! І апельсиновий сік, будь ласка. Апельсиновий сочочок. Та йоптать, де ж він? О, я знайшла апельсиновий сік. Алілуя. Так, тут все потрішечки є. Ой, це я все цапнула. Так, це є, це є, це є. Тут теж щось трішки є. Прекрасно, тут немає туалетного папіру. Зараз я вам його принесу. Точно знаю, де та коробка.
Все прекрасно. Блін, немає тут туалетного папіру, але він, типу, я ж його поставила туди. Ви що, не винесли його нікуди? Я сюди ставила туалетний папір. Куди ви його відтарабанили? А, ось стоїть туалетний папір. Тьфу ти, блін. Так, відчиняємось і таскаємо оце все чудо. Треба просто грошики мені. Блін, каса, йоханий бабай. Так, знаєте, що придумала моя світла голова? Я зараз візьму кредит і максимально заб'ю склад. Для чого я це зроблю? Щоб не бігати, не відволікатися на покупки. Розширю склад, зроблю оцих от курок, мабуть, цілу стійку. Хоча б одну отак частину куриці, одну частину картоплю і ще одну частину туалетний папір. Щоб я не відволікалася, я могла стати на касу, тому що в мене так ніколи в житті не буде третього касира. Нормальна ідея, я вважаю. Я беру кредит найбільший. На десять днів нормально? Давай на одинадцять, на дванадцять, на одинадцять, на десять. Беру кредит. Ну, на розширення в мене і так було. Три візьму. Управління, зростання, склад. Ліцензії зараз у мене все буде відкат назад по рівню, походу. І все. І зараз буду накупляти просто е, полиці спочатку купити. Просто побільше всіх продуктів. Так, ну, що встигла, то встигла. Світло зараз туди перетащимо. І трошечки все тут, в принципі, перетащимо. Ну, колись я його розверну. Угу, дякую. Так, поки буде нормально. Столик давай повернемо. Чи, блін, ну чому він сюди не влазить? Повернемо його в цю сторону поки. Так, ну і продуктів я там нагребла ж, звісно ж. Не влазить. Відразу провал. Так, в мене, мабуть, уже всі все продали. Ну, блін, ну от як так можна? По одній штуці в коробці залишається. Я не зможу все одно надовго стати на касу, мені прийдеться бігати, блін. О! В нього сусу. Куди він його поставив? Просто? Просто поставив в рандомне місце, а тепер тут.
Вона не має бути тут. Ти все мені зламав. Так, поки все, завершуємо день. Що там товар не знайдено всього лиш два. Ну, трошки в мінусі. Почати новий день. Ох ти ж бляха. Торт, очищувач, борошно, морські гребінці. Так, відкриваємося. Каса моя закрита. Я далі скуповую все. Уже нічого немає з того, що я купляла. Так, я все скупила, що хотіла. Але ух ти ж бляха. Чи вистачить його мені, я поки не знаю. Тепер треба це якось все рознести. А можна позвати на допомогу друга, хай мені це все рознесе? Це ж капець, як довго. Це я тут до завтра буду тусуватися, блін. Да, ідея норм, реалізація говно. Погасити платіж одненький і наступний день давайте. Тут габелі просто відбувається. Боже, скільки незнайдених товарів. Це капець. Ще, блін, є продукти, яких немає зовсім. Як це запам'ятати, чесно, я не знаю. Але от у мене тут точно є молоко. Так, гроші закінчились. Останній раз розбираю цю кучу і запускаю новий день. Фух, так, у мене зараз максимально забитий склад, плюс куча продуктів тут, поруч десь, які я взагалі не знаю, що це. І проблема, що наліпки з боку коробки. Мене це прям дуже бісить, і мені, щоб подивитися, що там, треба, типу, задирати кожну коробку. Як мені це все розкинуть? Це що таке? Це туди треба віднести, це десь звідси. Сунем ще одні. Ой, це не суші чи суші? А, це оті от суші. Ну, будуть тут стоять. У мене є вільні полиці, але я не хочу все займати ними, тому що потім може бути проблема, коли в мене буде ще одна ліцензія, чи навіть дві відразу, то все кудись діти. Так, це, типу, ця куча. Куча морозива. Я не знаю, як його так багато вийшло, насправді, зайвих продуктів. Це не звідси, це тут десь має стоять. Ну, воно скоро впаде все, ну, то таке діло. Ну, тут якісь води туняться теж не звідси, а звідси. Да, ось хай тут стоїть. Все, я можу відкриватися нарешті. Всі гроші всрекала, кредит, скільки там повернуть? Цікаво, за скільки днів я його поверну. шістсот двадцять п'ять, ну вибачте, поки не маю чим платити. Все, погнали. Я опа-па, коробка. Відкриваємо так, всі вже навіть все рознесли. Все, каса відкрита, я готова. Зуст... О, давайте подивимося, як тут все виглядає. Божечки, це ж тут абсолютно все є. Просто нічто. Абсолютно все. До речі, скільки в мене туалетного папіру там в запасі?
А то картошки і курки я натарила, а туалетного папіру. Ну, трошечки є. Ну, давайте ще дві пачки купимо. Я готова, я готова, я готова. Каса відкрита. Йдіть до мене. Мені треба тридцятий рівень сьогодні, походу, буде. Вау. Всім є робота, крім мене. Так, дивіться, що я замітила. Вони всі заходять і йдуть відразу ліворуч. Тобто їм немає що місця пройти тут. Мало місця вам тут? Я наче так добре зробила. Ну, давайте посунемо трішечки. Е, жінка загубилась. Все одно йдуть ліворуч. От блін. Так, а знаєте, що я хочу подивитися? Чи я не можу ще одного пакувальника найняти? Хоч він мені поки й не треба, але вдруг. Ще одну поличку треба буде купити. Окей. Так, бігенько збігаю, перевірю, що в мене тут на складі. Всюди щось є. Макаронів нема. Спагетті тусуються. Так, що тут ще немає? Треба лампочку купити. Лампочку і макарони. Все? Люди закінчились. Треба заплатити кредит. Так, ну все знайдено, то понятно. Торт. О, добре. Що це таке? Так, відкриваємось відразочку. Заглядаємо, що у нас тут як. Платежі. Я шо, а що я заплатила? Сума дострокового погашення три сімсот п'ятдесят, поки не можу. Ринок, продукти поки не треба. Все наче є. Може, чогось уже й немає, але поки не, немає, то щоб сильно бажання заглядати. Так, зараз можу одним глазиком пройтись. Наче все є. Непогано, мене влаштовує. Боже, вони це ніколи не з'їдять. Крабові не з'їли, туню не з'їли. О, туню з'їли. Так, а скільки мені треба на ліцензію? Хотілося б, звичайно, відразу все купувати, але грошей то немає. три п'ятсот. І кредит. М-м-м. Мене якась каса неприваблива, чи що? Чого вони мене всі проходять? О! Ну і скільки я оце операції зробила за два дні? сорок шість. Ну ладно, непогано. Да, мабуть, мені треба купити ще одну поличку і взяти третього. Ой-ой-ой-ой, пакувальника, бо вони вдвох не встигають. Дуже багато вже відсутніх продуктів. Не прям в ноль відсутніх, але трошки є. Так, все неси, що ти там несеш. Зараз той поставить, і я бігом завершу день. Чікс. Так, товари, не знаю, нуль, знаю, нуль продукти. Баланс. Прекрасно. Так, це прям якийсь успіх уже. Прям ще одну поличку, зараз бігесенько ще якісь продукти, може, треба. Так, ніби все. В принципі, тут то все є, тому я відчиняюсь. Зараз мені треба трошечки переставити там полиці. Ой, полиці, продукти оці куди-небудь. Бо я сюди зараз поставлю поличку.
Боже, та стійте де-небудь. Щоб наняти ще одного пакувальника. Я надіюсь, вона сюди стане, блін, з цими коробками дебільними. Боже, треба нову мишку. Так, відразу третій пакувальник. Так, ці коробки треба кудись приткнути. Куди, я не знаю. Я вже тут. Це в мене марафон, звісно. Це ще й нема куди поставити, здається. Угу. Хорошо, мені подобається ця гра. <laughs> Прекрасно. Кайфую. Так, яйця місцям поки немає. О, тунець все. Блін, а як я це не побачила? Так, у мене зараз буде рівень. У мене є? Є, у мене є гроші, щоб купити хоча б одну ліцензію. Так, цукерки, цукерки, кава, кава. Кава, кава. Кава, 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 кава. Угу. Блін, я знаю, що мені треба. Мені треба м'ясо. А, трошки ще є. Фух. тридцятий рівень. Є. А ну що у нас тут? Оплачуємо. І на ліцензію мені потрібно сім тисяч. сім нема, але три тисячі п'ятсот є на одну. Завтра куплю. Так, перестали пікати. Здається, люди закінчились. Зараз забіжу. Нікого немає? Так, нікого немає. День завершуємо. День п'ятдесят п'ять. Значить, вже в наступному відео ми з вами купимо ліцензію. Надіюсь, зможу купити вже дві. А на сьогодні ми з вами завершуємо. Всім дуже дякую за перегляд, всім гарного дня, всім гарного вечора. Підписуйтесь на канал, на Instagram, на Telegram, на Twitch, ставте свої вподобайки, пишіть коменти, бувайте. До зустрічі в наступному відео або на стрімі.